Всім привіт! Сьогодні 2 лютого, і я в цей день в тому році висівала цибулю Ексібішен на розсаду. Була дуже гарна. Хто зі мною давно у Тіктокові, бачили, яка здоровенна гарна цибуля і смачна. Одне в неї, що вона бистро псується. Але ми її до початку жовтня вже всю з'їли. І вона настільки соковита і смачна, що я потім почала користуватися звичайною ж цибулею, ту, що садила на зиму, і навесні ще підсаджувала. Я завжди в отій, де вимерзне, ну, буває таке, що ту, що на зиму цибулю садим, і випадають деякі цибулинки, то я підсаджую навесні, купую, яка є в магазині. А оцю цибульку я саджаю розсадою окремо, не підсаджую туди. За нею такий догляд, і, може, й прополоти якийсь раз треба ще один раз, щоб бур'ян його не забив. Це я взяла ящик, ті, що готувала для розсади. Земля тут змішана з поля, чорнозем наш, і ферми дуже старий перегній. З лісу я сюди не клала землі, тому що в мене в лісовій землі в тому році дуже багато було чорної ніжки. Буду проливати рядочками, буду сіяти. Якраз сюди гарно 200 штук висіється. На схожість я провіряла оцю пачку з цибулькою, з насінням. Із трьох зійшло дві, це я пам'ятаю, сюди не відмітила. Мені вистачить. Проливатиму я водою із фітоспоріном, з пастою. І зробила маточний оцей розчин. Там згадала про фітоспорін. А то у мене вже і декілька помідорів упало від чорної ніжки. На той рік куплю собі землю магазинну. В цьому році в лісі набрали там і совка личинки, і чорна ніжка, але у нас немає де купити землі, це треба заказувати Новою почтою, виходить набагато дорожче. І в селі взагалі такої землі немає, а в районі сама якась така, сама дешева, вона те саме, що у нас із лісу. Фітоспорін, паста. Іде 200 грам пасти і 400 грам води. Змішуємо, воно стоїть, і столова ложка на... Ой, отак ми і працюємо. Йде столова ложка на 10 літрів води. Або декілька капель, я ось сюди декілька капель ось вкапала. Та й буду поливати рядочки, сіяти і загортати. На око негативного ніколи не бачила від оцих фітоспорінів, яких би я їх не купувала. Колись і біленький порошок купувала, теж це був фітоспорін. Я завжди зсередини. Сюди-сюди розрахую, скільки треба, щоб у мене хай краще отут рідше буде, ніж я отак тоді піврядка не вистачає. То Розклала насіння цибулі, плюс, щоб не сходило. Земля пухкенька, гарна, щоб не сходило з головками і з шапочками. Так. Ну, не сантиметр, трішки менше, але присипати треба. Поставлю в тепле місце, нехай сходить, а потім принесу в теплицю. До того, як висаджувати, буду приблизно 5-10 квітня я вже в грядку його висаджувати. Це так всі роки я роблю. Оцю цибулю розсадою, яку вирощую. І разів два стрижу. Бачу, піднялося, постригла. Отак залишаю сантиметрів 5-7, стригла вершечки. І знову, доки висаджувати, разів два точно стрижу. Кажу наперед, тому що, можливо, не буде коли відео знімати, щоб ви знали, що при вирощуванні цибулі розсадою її треба підстригати. Не давати їй полягати. Гарно поливаю, накрию плівкою, віднесу в тепло, а потім принесу в теплицю. Зараз воно в хаті буде в мене сходить. Обов'язково прикриваю, щоб воно там парилося, сходило. Все, будемо чекати сходів. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Цибулю оцю дуже багато хто хотів виростити. І якщо є можливість, то вже час її висівати. Я висіваю зараз. У кого немає можливості, що немає теплиці чи якось загартовувати потім, то дивіться по своїх умовах.